Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні маємо неділю мироносиць. Особлива неділя, особливе Євангеліє. На перший погляд воно якби дуже просте, але тут є дуже, дуже багато повчальних речей, які для нас Господь Бог приготував. І кожен, хто уважно слухає Слово Боже, слухає Євангеліє, Господь Бог йому відкриває той весь свій задум, який Він уклав для спасіння людини. Дивіться, йдеться про жінок-мироносиць. Марія Магдалина, Марія мати, Йос, мати Йосипа і Соломія біжуть до гробу зранку, як зійшло сонце. Бо була субота, вони, вони шанували суботній день, і тільки почало розвиднювати, біжуть до гробу, біжуть, щоб помастити тіло за єврейським звичаєм. Де учні перелякалися, повтікали? Де всі ті праведники? Чому я згадую праведників? Бо тому що, тому що як Марія Магдалина, так і інші, це всі ті, що не дуже добрий спосіб життя вели, але покаялися. І ми бачимо, що навколо Ісуса прилюдно отримують прощення ті, що каються. Розбійник на хресті сказав: Господи, прости мені, а мене згадай у царстві Твоїм. І каже Господь, сьогодні будеш зі мною у раю. Господь Бог приближає до себе тих, що каються. І жінки-мироносиці сьогодні є тим нашим свідоцтвом, свідоцтвом на те, як людині приблизитися до Бога. Господь Бог каже, що не святість для мене є ваша важна, а красота покаяння. І ті, що рахувалися, ну, образно скажімо, святими, що вели дуже добрий спосіб життя, як, як наприклад, Юда Іскаріот.
Він виглядав самим побожним і самим таким, якому можна було довірити навіть касу. Оту апостоли, що мали свою калитку, мали таку касу, і ця каса була довірена кому? Юді Іскаріотському. Той, який виглядав дуже побожно, дуже розумно. Як закінчив, ми знаємо, повісився. Бо свій святости і порядності хотів перевершити самого Ісуса, напевно, так? Бо хотів йому допомагати спасати світ. Приймає рішення за Бога і малює свій план спасіння. Ми бачимо, ми бачимо, що та святість, вона не дуже підходить. Я вам скажу, що є ще в чому є краса покаяння. Апостол Петро. Госп... каже Господь: Петре, ти скеля, і я на тобі збудую мою церкву, і ворота пекельні не подолають її, і дам тобі ключі від Царства Божого, кому відпустиш гріхи, відпуститься, кому затримаєш, затримається. Петрове, який прилюдно три рази відрікся від нього. Але що ми бачимо після? Є ікони, де Петро зображений під очима з такими, з такими шрамами, і це розказують, що це були сльози покаяння. Він так плакав через ото своє відречення, що його малюють, що такі під очима рови поробилися від сліз. Ми бачимо, кого Господь Бог бере коло себе і кому надає особливе призначення. Не праведникам, а тим, що каються. І мироносиці, які сьогодні ми їх відзначаємо, знаєте, це є ті перші свідки, яким Господь Бог доручив. Ті перші свідки, ті, які привикли мовчати, ті, які привикли не говорити. Знаєте чому? Бо вони були грішні. Що мала Марія Магдалина розказувати? Про свої подвиги кавалерські, що мала казати? Сиділа та й мовчала. Мало що говорила. І кожна людина, яка відчуває себе грішною, вона не дуже говорить.
Ну, десь оправдується, десь ще щось. Але старається не показуватися нікому. І Господь Бог вибирає оцю красу покаяння, красу смиренності, щоб ми, як би це не дивно не звучало, мало говорили про Бога, бо тому що тоді, коли ми багато говоримо, ми можемо наговорити дуже багато дурниць. Він хоче, щоб ми говорили, як написано в Святому Письмі, і вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх. І нікому нічого не казали, бо боялися. Боялися що? Боялися помилитися. Чому ми так багато говоримо дурниць? Бо ми не боїмося помилок, бо нас за помилки нема кому покарати. Ми дітей можемо покарати, і тому діти змалку вчуться брехати, бо ви їх хочете карати, а самі ходите некарані. Ви самі себе маєте карати, ви самі себе маєте досліджувати. Ви маєте спочатку подивитися, що в мене, Господи, робиться всередині. Чи можу я той свій внутрішній стан показати своєму ближньому? Чи тільки масочку одівати? Мироносиці є приклад того покаяння і залишення в тому стані смиренності, щоб покаяння не, не заклало вам на голову корону. Я покаявся, я, я святий, Господи, йду до Тебе. Не святість Богові подобається, а красота покаяння. І кого би ви не взяли з історії Святого Письма, кого би ви не взяли, всі, що були возвищені, всі, кого величали, пали геть пропали. Як писав Ісая, я вашу славу перетворю на ганьбу. А всіх тих, що були покарані, ті, що були обмежені. Дивіться, Йосип, якого брат, якого продали у рабство, він потім став одним престолом там нижче від фараона. І потім рятував свою сім'ю. Він був найменший, його продали у рабство.
Інших, всі Йов праведний, який терпів, страдав і так далі. Всі ті, які терпіли обмеження, ті, які вміли смиритися, син блудний, про якого Ісус сам нагадує, він не з тих праведних, бо він каже, не хочу поле робити, тату, давай мені мою долю, я ж твій син, всю мою долю давай, все. І все, гроші є, направо, наліво. Сьогодні знаєте, як можна гроші тратити, так? От так само в той час теж були свої там нюанси. Казино, ресторани, що там? Все підряд, так? А потім, а гроші мають властивість закінчуватися, особливо, коли ти не працюєш. І він потім йде пасти свині, потім вже з тими свиньми їсть з одного корита, а потім приходить покаяння. Але коли? Коли вже впав геть чисто. Де там святість? Нема святості. Але коли прийшов додому з покаянням, тату, я не готовий назватися твоїм сином, бо я поняв, я все. Я буду тобі слугою. Я буду добрим слугою. Каюся, прости мені. І він отримає прощення. Тато ріжить годоване теля, музика грає, так що аж старший брат обідився. Той, який був праведний, чуєте? Чуєте, праведники, які себе рахуєте праведними? Чуєте, святі, які себе рахуєте святими? Не святість, не праведність, а красота покаяння і смирення після покаяння. Ось кого Бог вибирає. Ось кому б Господь Бог кладе на плечі хрест. Чуєте? Хрест. Не квіточки, віночки, а хрест кладе на плечі, щоб його нести. Бо іменно ці люди є достойні і мають силу. І коли ми говоримо про слабшу половину людства, я не знаю, хто то придумав цей термін «слабкі», а мені здається, що ні. Бо жіноцтво часом місцями твердіше за чоловіків, сильніше за чоловіків, глибше віруючи за чоловіків. Приклад віри і покори і смиренності – то є жіноцтво. Сьогоднішній день – це ваш день. Сьогодні сам Господь Бог благословить вас, дорогі жінки-християни.
Ну і тих інших теж благословляє, але чекає на що? На навернення і покаяння. А вас сьогодні Господь благословляє. Всі, хто в смиренні, у покорі, служите ближньому, любите Бога, любите церкву і постійно є з Богом. В неділю в церкві, дома на молитві, в дорозі на молитві. Нехай всемогутній Господь Бог сьогодні благословить усе християнське жіноцтво. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!